Добрий день, ви на каналі Магія мого саду, одинадцяте жовтня сьогодні. Ми на моєму винограднику. Верніше, то, що з нього тут залишилося. Основний врожай ми зібрали. То, що тут цього року вийшло у нас, але є такі невеличкі залишки. Це прищепи минулого року. Це в мене такий сорт якийсь незрозумілий, колись посадив. Сортовий, але не знаю назви. От і на нього робив прищепи. Позалишав у мене отакі. Це барон. Мабуть, пізнього терміну дозрівання. Бо, ну, ще не смачний, зелений. І надіявся, що воно достигне, але бачите, от воно дає мені отакі результати. Хоча, в принципі, порівняно з тим, що йшли дощі, треба підчистити це все, бачите. Ну, ще будемо залишати його, бо толку з нього нема зривати, але тиждень йшов дощ, деякі от пірвані, але носики, але так в основному різні грони є по-різному. Бачите, тут вже підгниває, треба підчистити. О, тут теж. А ті якось більш стійкіші. Чи то, що ближче до кореня. Так що надіюся, що воно достигне за цей тиждень-півтора, а воно, на жаль, не було тепла, були дощі практично цілодобово, і маю отакий результат. Тут рубіновий ювілейний, здається. Теж десь щось, ну, в принципі, споживати можна. От, він вже трошки дійшов, смак кращий. Такий кисло-солодкий. Тут також богатир на подарок Запорожжя прищеплений. Подивіться, які грона класні, але ж то, що він. Ягода, подивіться, яка ягода здоровецька. Якщо видно. О. Але ще зелений. Так що, ну, деякі верхні ягоди можна дзьобати, але навряд чи вони ще не стиглі. Ну, ще залишаємо. І отут якісь є у нас. Що це тут? Находка Калугіна. Не знаю, чи це воно. Ні, це всохло. Треба дивитися, що це за прищепи. Але теж, теж трошки підтріснуло, в основному тримаються. М. М? Але смак нормальний.
Ось оце кумір. Засохла прищепа. А це що у нас тут? Ланцелот. Наскільки я розумію, це ланцелот у нас. Ланцелот, Альянс, кишмиш казка. От. Вийшли. Тут що? Содружество. Не знаю, воно, не воно. Кисловате. От. Тут гурман ранній. Не знаю, чи він гурман ранній, чи не воно, чи не воно, але ось воно таке є. Ну не знаю, як одинадцятого жовтня він може бути ранній, але цей смачний. Де-не-де ягоди потріскали. Отак, в принципі, одинадцяте жовтня. На жаль, надіюся, що воно достигне, але не достигло. От ще висять залишки велюра. Не знаю, скільки місяців висить. Не потріскав, ізюмиться, в'яне. Якось так. Якась тут гроночка. Що це у нас тут? Красава, мені здається. Бананас. Це, мені здається, що красава. Де бірочка, не знаю. Ще висить, ну вже такий смак. Ізюмиться. Ну, ні, вже смаку немає. Так що так. Виноградний сезон майже закінчується. У нас така тут практично Прикарпаття. Бувають похолодання, так, ну, пізні сорти практично не достигають. Рік на рік не схожий. Ну, але дякуємо і за це. Все. На цьому поки що все. Дякую за увагу.